Дала їм горішки. Сейчас ще їм кину. А? Любителі. Прибіг. На. Ага, тут голуби. Так, ну прибіг. Зараз я йому ще горішка дам. Красавчик, на. Десь там горішок. Я не знала, що ви за горішками теж тут бігаєте. І не тільки за горішками. Ні, то горішок він знайшов, да. Що я йому кинув. І що, все? Ти молодець. На. Все, вхопив. А це чи не його дітка, я це щось не зрозуміла. Бо він йому дав горішка. Ага. Треба подивитися, які в них ті дітки. Воно сидить, прилетів на гілочку. І він з ним горішком ділився. Дуже цікаво. Хтось горішка наминає. Їж, їж. Тут такий хитренький прибіг до годівнички, да? Мелочь. Ну біжи, біжи. Там горішки поклала. Там хвостики вже шурують. Давай. Ну, хто це прибіг до годівнички? Ну, розказуй мені. Там тобі поклала горішки. Да. Тебе єсть. Крикуни наші.
Наші любі друзі черв'ячки. Хто не любить черв'ячків?